Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Патрушев намагається зв'язатися із союзниками та з 12 ночі сьогодні встановити пасхальне перемир'я. Терміновий дзвінок до Залужного про пасхальне перемир'я говорив і папа, і Макрон. На фронті місцями повністю зупинились бойові дії, наступ зупинено. Патрушев готовий підписати капітуляцію в обмін на визнання легітимності. За годину до перемир'я російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумає мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав, що Залужний про капітуляцію РФ. Він прийме її в Москві. Втім, наразі ситуація патова, тому потрібно бути обережними. Але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни втомились уже всі, це вже видно по останніх діях. Телеграм-канали ось уже тиждень як пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала Залужного. Втім, за іншими інсайдами, він в Україні та проводить відеодзвінки. Втім, Змієвський писав, що приватний джет прислав за ним особисто Байден. У генерала Залужного зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії, до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україну. Там йому і пригодиться його папочка. ФБР та Мі-6 її дуже добре вивчать. Що ж, ви тільки вдумайтесь, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі, послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки уже НАТО, про це мова вже ведеться 2 місяці, але тільки зараз почала наводитись конкретика. У той же час 20 країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО. Якщо це таки станеться і відбудеться закрите голосування. Для Росії це означатиме крах, а для України зачистку кротів. Генерал не здається. В очікуванні саміту миру у Швейцарії інтерес світових ЗМІ був прикутий до проєкту мирної угоди, який був створений у перший рік війни в Україні. Лідери країн, які зберуться на саміті, спробують намітити шлях для завершення російсько-української війни. Про це пише Політіко, і ця зустріч, безперечно, спровокує серйозніші дискусії про те, як покласти край війні, хоча головні західні прихильники України не бачать особливих причин розпочинати переговори з президентом Росії Володимиром Путіним, який виявляє мало поваги до верховенства закону та міжнародних норм, йдеться у статті. Попри впевненість багатьох політиків як в Україні, так і у світі, що Путін насправді не збирається закінчувати війну, у Кремлі намагаються позиціювати себе як державу відкриту для перемовин, перешкоди яким створюють в лапках вперті Україна та її західні прихильники. При цьому у Кремлі натякають на в лапках нові реалії, які повинні бути враховані під час мирних переговорів. Ймовірно, йдеться про останні успіхи росіян на фронті і бажання залишити собі захоплені українські території. Проте під час провальної спроби мирного врегулювання у 2022 році позиції України були слабкішими, а майбутнє туманним. Зараз все більш ясніше промальовується. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів.
Політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.